А знову ж таки, да, класно, психопати ось так бачать ціль, вони ось так тунельно, тобто в них є конкретна ціль, і вони тунельно біжать туди-сюди. Плюс ще обставини, якщо їх так заставляють чітко, конкретно, то вони можуть швидко, чітке таке щось зробити. Тобто швидке якесь рішення, швидку якусь таку тунельну дію, в них є ціль, вони йдуть до цієї цілі. Їх збити, ну, це не їхня історія. Вони ось так зробили ось цю свою роботу, і потім вони, коли вже зробили свою роботу, вони можуть там, а, так в мене там є коханка, в мене є то, в мене сьо. Вони на них звертають увагу. Соціопати, їх, коли от вони в собі поставили ціль, вони йдуть в цю ціль, то їх ще чуть-чуть можна збити. От, їх ще чуть-чуть можна збити, хоча психопати, да, вони так і от так чітко, конкретно йдуть. Ось цей момент спекуляції словом психопат, це, мені здається, чи це він такий тупий, чи це він так спеціально зробив, чи це все ж таки історія.